Левадою протікала річка, робила закрут навколо блакитного будиночка мумітролів і текла собі далі, в інші долини.
Де також мешкали маленькі істоти. Дивуючись, звідкиля це вона береться.
Вистава «Море повернеться» – це вистава за однією з частин книги про мумітролів, «Країна мумітролів» Туве Янссон, а саме за частиною «Комета прилітає». Інсценівку цієї повісті створила Наталія Гнітій, колишня актриса Полтавського театру ляльок. І, власне, це її ідея, вона запропонувала мені такий матеріал. Я прочитала, матеріал мені здався надзвичайно актуальним на сьогодні. Він прям резонує сьогодні в повітрі. Це те, що ми всі переживаємо, пережили з 24 лютого і переживаємо зараз. І тому я погодилась, і от вже скоро-скоро вийде така вистава.
І ховатиму їх у скрині.
Я теж хочу бути шукачем перлів. Шукатиму їх на березі. Вон скільки їх тут білих і круглих.
Ти нічого не розумієш. Камінці лише тоді стають перлами, коли вони під водою. А ти не любиш пірнати?
То ким же в такому випадку стану я?
Шукачем скрині для добувача перлів.
Це вистава про рай, який ми втратили. Це вистава про те життя, яке ми втратили в той самий день, коли почули перші вибухи з початком повномасштабного вторгнення, і про те життя, до якого ми мріємо повернутися. Тому «Море повернеться» має такий якби і символічний, і метафоричний підтекст, і в той же час має абсолютно конкретний меседж, що наше море повернеться до нас.
То розколювалися скелі та розтріскувалася земля. Час тягнувся невимовно довго. Кожен потерпав у душі наодинці із собою. Здавалося, минула вічність, а може й не одна, коли все нарешті стихло.
У виставі працює 5 акторів. Троє із них є персонажами живого плану. У них дуже цікаві костюми, вони ніби, так можна сказати, окуклені. Вони є уособленням тих персонажів, яких ви побачите і в ляльковому плані також. І ще працює двоє акторів, їх не видно, вони ніби допомагають, але насправді у них дуже важлива місія. Вони подекуди і оживляють ляльок, вони допомагають основним акторам, вони, власне, створюють оцей чарівний світ. От, тому вони, не можна сказати, що вони допомагають, а вони також є повноцінними учасниками вистави.
Та це ж Я житиму тут скільки мого віку. Навішаю маленьких поличок на стіни.
Мені дуже хотілося актуалізувати цей твір. І Туве Янссон, вона ж теж сама автор. Вона написала «Мумітролів» в 44-му році, і ще тривала Друга світова війна. І от мені здалося, що ці паралелі між Туве Янссон і Другою світовою війною, і нами всіма сьогодні, вони були для мене основою для задуму. І ми побачимо не просто переказ мумітролів, ми побачимо наш погляд на цей твір. І дія відбуватиметься майже в чорному кабінеті. Тобто ми намагалися створити певний космос, ми намагалися створити такий якийсь уявний світ, в якому би існували наші персонажі.
А всесвіт такий великий, чорний і повний грізних зірок.
Нам треба все з'ясувати, розумієш? І побачити все на власні очі. До того ж, це все може бути прості філософські бубоніння самотнього ондатра.
Ти гадаєш обсерваторію?